З цим треба щось робити. З таким закликом до своїх колег під час пленарного засідання звернулася Світлана Субтельна. Народна обраниця не могла оминути актуальну проблему відсутності світла у під'їздах, що значно ускладнює життя всім мешканцям багатоквартирних будинків, особливо дітям.
Зараз е, дуже рано вже на вулиці темно. Дітки йдуть з занять, е, заходять у під'їзди, там темно. Зараз ще буде темніше. Ж К О майже в усіх будинках відключили е, світло в під'їздах. Е, ми просимо, Микола Петрович, повернути світло в під'їзди. Нема ніякої постанови такої.
Світочка, ви не так ставте питання, що рішення виконкому або якимсь другим рішенням світло ніхто не забороняв.
А як?
Це, а це приватна структура, не такий ЖЕК.
Так а вони чому саме на себе взяли?
Кидайте, переходьте до другого, який світить. Не всі виключили. Є такі, що світить. Кидайте той ЖЕК, який не світить, і переходьте до...
Так а як люди? А люди не зго...
А дуже просто. А тут собралися, проголосували, там не буде крайніх таких. І перейшли.
Ні, ну це ж не зараз ми будемо вирішувати, коли зима вже.
Ні, так ми можемо, ти можеш собратися і прийняти рішення.
Ні, так а, а, а чому ті е, дають світло, а ті ні? На як, яка у них є підстава для цього?
Ніякої. Ніякої підстави нема.
Значить, їх не на, треба зібрати і сказати, у вас підстави нема, включіть світло.
Друге питання, підняте пані Субтельною, стосувалося вивозу сміття, точніше, його невивозу.
Якщо е, зараз піти на вулицю Чорновола біля будинку сім А, там просто якийсь жах. Я вже це питання ставлю який раз, але нічого не вивозиться. Перед ким це питання ще ставити?
Ці теми Світлана Олександрівна підняла в рамках розгляду різного. До неї приєдналася і громадська активістка Наталія Максіна, у якої теж накопичилися деякі питання.
Воронежська вулиця стала вулиця смерті. Тут є поліція. Зараз збільшилось дуже багато, ви знаєте, машин під час війни, дуже багато. І там всі ганяють, бо тому що там нема банально світлофора немає, там дев'ята школа стоїть. Збивають людей, збивають тварин. Я зараз зі своїм сином вісім років, на моїх очах збили тварину і ніхто не зупинився. Там літають з такою швидкістю, що просто, я не знаю, це дорога смерті. Будь ласка, зробіть щось так, щоб там було безпечно вийти дитині з дев'ятої школи і піти понад цією трасою.
У нас введені обмеження по освітленню, але вулиця Воронежська залишили, незважаючи на всі небезпеки, для того, щоб вона, щоб вона світилася.
І вона небезпечна, Микола Петрович.
Але до безпеки на вулиці Воронезькій дуже далеко. Дорога хороша, пруть зі своєю швидкістю.
Да.
І тому я от через телебачення до всіх звертаюся. Шановні, давайте будемо взаємно вежливі. Нельзя, Нельзя по місту перти з усієї швидкості. Будемо поліцію просити, будемо ставити пости по Воронізькій, будемо штрафувати всіх.
Все.
Я прошу поліцію звернути увагу ще на ці рухи. Ми повинні допомагати друг другу.
Тема функціонування храмів У П Ц М П під час війни давно не дає спокою громадській активістці. Тому пані Максіна при кожній можливості нагадує про це, стимулюючи міську владу позбавитися від впливу Московського патріархату на свідомість жителів нашої громади.
Московський патріархат заборонений, але на сьогодні в нашій громаді їх чотирнадцять Московського патріархата церков. Давайте вирішимо, або вони переходять до П Ц У, або ми забираємо свої храми, свої землі. І хай вони йдуть через шістдесят кілометрів в свою Росію. І там святять кого хотять. Я це писала вже п'ять разів. Писати я не бачу, скільки смисла, прийміть це рішення. Або вони переходять, або пусть виходять з наших храмів і віддають нам нашу землю.
Добре, дякую. Те, що стосується церков, то це законодавче поле Верховної Ради. Ви знаєте, там прийняте рішення відповідні, відповідні терміни дані. І воно буде, держава чітко йде по цьому напрямку і буде все зроблено як положено.